Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У Львові планують модернізувати трамваї КТ-4. У підсумку з'явиться трисекційний вагон із частково низькою підлогою. Вже оголосили тендер на проведення робіт. Подробиці про цей проєкт я розповім далі, але на початку хочу поділитися з вами інформацією про те, чим же закінчилася історія із трамвайним тараном у Києві на Подолі. Нагадаю, що 20 березня в Києві по вулиці Спаській біля кінцевої зупинки трамваїв Контрактова площа було пошкоджено легковий автомобіль. Спочатку в соцмережах з'явилися дописи про те, що водій трамваю ніби навмисно протаранив автівку і поїхав далі, але достеменно не були відомі всі обставини цієї події. Цей інцидент доволі активно обговорювали у соцмережах, бо випадки блокування автівками руху трамваїв у Києві – це регулярне явище. Наприклад, за кілька днів до згаданого випадку біля Житнього ринку зупинилися трамваї через автомобіль, що стояв у габариті руху. Нещодавно біля перехрестя вулиць Глибочицької та Коперника трапилася аналогічна ситуація. Для того, щоб усунути перешкоду, пасажири власними руками пересували автомобіль від колії. Таких випадків буде ставати з часом все більше, адже процес автомобілізації Києва триває, і власники автівок, не маючи достатньо вільного простору під стоянки, будуть кидати машини де заманеться. Один з важелів, що може вплинути на дисципліну водіїв, це посилення відповідальності за порушення правил паркування автомобілів. Мабуть, існуючий розмір штрафу у 680 гривень не всіх вражає. Тепер повернемося до інциденту біля Контрактової площі. Водійка трамваю, яку розшукали журналісти видання «Інформатор», розповіла свою версію. Вона зазначила, що під час руху не бачила і не чула, як вагон зачепив кузовом легковика. Про це також не сказали і пасажири, тому трамвай поїхав далі. Власник авто викликав поліцію, патрульні зафіксували ДТП та склали протоколи на обох водіїв. Громадська організація «Пасажири Києва» написала у соцмережах, що готова допомогти водійці трамваю з юридичною підтримкою та зібрати гроші на сплату штрафу. А цими днями активісти повідомили підсумки судового розгляду справи. Суддя стала на бік водійки трамваю у питанні того, що вона неумисно покинула місце ДТП. Посвідчення водія в неї забирати не будуть. Однак суд визнав водійку винною у самій ДТП. Відповідно, на неї покладено зобов'язання сплатити штраф та судовий збір. Активісти пообіцяли, що орієнтовну суму штрафу 1500 гривень сплатять з пожертви, що надійшли від небайдужих киян. Також є версія, що легковика зачепив не один трамвай, тому очевидець інциденту, який знімав відео зіткнення трамваю з автівкою, вирішив залишитися і зняти на відео, як проїде наступний вагон.
Тема оновлення рухомого складу залишається актуальною для кожного міста, в якому є трамвайна мережа. Існуючий парк поступово вичерпує свій ресурс і потребує заміни або модернізації. Враховуючи велику вартість нових трамваїв, перевага надається купівлі вживаних вагонів або капітальному ремонту. Наприклад, у Львові збираються модернізувати старі трамваї серії КТ-4, де планують зробити частково низьку підлогу і додати третю секцію. Комунальне підприємство «Львівелектротранс» оголосило тендер, в якому йдеться про модернізацію трамваїв Татра КТ-4СУ. Відповідна інформація міститься на сайті Європейського інвестиційного банку. Ця фінансова установа надає відповідний кредит у сумі 3 мільйонів євро. Передбачається, що до обсягу робіт буде включено реконструкцію візків, заміну системи керування на транзисторно-імпульсну, реконструкцію кузова з таким розрахунком, щоб була включена третя секція. Загальна довжина вагону становитиме 24 метрів. Транспортне інтернет-видання Altrans.ua пише, що вагон після модернізації буде мати першу та третю секцію із частково низькою підлогою, а середня секція матиме повністю низьку підлогу. Також вагон буде оснащений автономним ходом не менше ніж на 200 метрів. Видання зазначає, що наявний опис модернізованого вагона дуже схожий на візуалізацію, яку представила Львівська міськрада ще у 2020 році в якості одного з можливих варіантів модернізації у вигляді рендеру. Перший вагон має бути модернізовано протягом року з моменту сплати авансу, а весь проект реалізовано протягом 2 років. За попередніми розрахунками, модернізація одного вагону обійдеться від 350 до 500-600 тисяч євро, тобто 3 мільйони євро має вистачити на модернізацію 5-8 вагонів. Тим часом 28 березня на засіданні сесії Львівської міської ради депутати затвердили програму забезпечення діяльності у сфері міського електричного транспорту на території міста. Цим регламентом місто буде оплачувати транспортні послуги Львівелектротрансу на основі виконаної транспортної роботи. Директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради Олег Забарило повідомив, що зараз визначається розмір вартості одного вагону кілометра та одного тролейбусу кілометра. Вже цієї весни підприємство працюватиме за новою моделлю фінансування перевезень. Міська рада буде доплачувати різницю між вартістю вказаної транспортної роботи та загальними доходами підприємства. Якщо ви хочете доповнити тему цього огляду своїми думками, залишайте дописи у коментарях. Також прохання підтримати цей канал вподобайками, репостами роликів у соцмережах та підпискою. Для донатів на підтримку каналу в описі ролика є відповідні реквізити. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!